Беремо резинку, натягуємо її вверх для більшої фіксації плечей. Коли ми стоїмо в стійці на руках, нам треба, щоб була осанка більш рівніша, щоб плечі не завалювалися всередину і тоді нас перехилює назад або вперед. Тому краще зафіксувати їх зараз, ті м'язи, щоб легше було стояти. Ми піднімаємо ручки вверх і затримуємо на секунд 10 звідси, опускаємо повільно, повільно вниз. Опускаємо, потім знову піднімаємо, затримуємо на секунд 10 і потім знову опускаємо вниз. І таких 10 підходів, 10 раз, 3 підходи. Але ми міксуємо, ми робимо цю вправу, потім робимо цю натяжку так само для плеча, розведення ось це, щоб м'язи більше працювали всередині. Тому те саме, це міксуємо. Ми робимо спочатку цю 10 разів, потім цю вправу 10 разів. І так переходимо до наступних, і потім знову робимо різні інші підходи. Коли ми розминаємося, важливо, щоб плечі, коли розтягуємося, щоб плечі були всередині. Та це неприємне чувство. Тому якщо плечі не дуже розімнуті і взагалі не закачені, то м'язи будуть відчуватися і чуть надриваються. Тому стараємося в такій позиції постояти трішки, в такому чуть-чуть некомфортному положенні, щоб відчувалась мінімальний біль. Тому ось так забрались і спинку вирівняли. І потягуємося чуть вниз ось так. Так, щоб спина, лопатки не були наверху ось так, щоб вони потягнулися вниз аж чуть-чуть нижче, якщо це можливо. Якщо ні, то пробуємо по чуть-чуть, щоб спина була не ось так, а випрямлена ось. І забираємо їх ручки наверх. Да? Розводимо, так само лікті всередину і вверх. Це теж для відпрацювання більшого лопаток, розведення, зведення, щоб в стійці було нам більш комфортніше стояти, щоб м'язи потім не зжимались. Іноді це як, не знаю, мене казали, це корч, це коли стягує м'язи і потім дуже тяжко їх розтирати треба, там голками втикають або одразу розмасажовують. Ну, по-різному буває, це різні стадії, може бути важче, може бути легше стадія, тому таке. І Для того, щоб цього не було, ми стараємося ці м'язи пропрацьовувати без стійки на руках. Спочатку ось такі вправи легенькі. Забираємо ручки всередину, розводимо плечі. Так. Забрали. І так старатися те, що було рівно, щоб не було дуже сильно нахилу назад, щоб так не було. Стараємося розводити і щоб були руки постійно рівні. Не спіша, повільно. Нам треба ці м'язи пропрацювати, а не там закачувати, щоб було там м'язи. Нам треба їх так розпрацювати, щоб вони відчувались добре, коли будемо стояти на руках. Тому краще гарно розімнути і